Отже, сьогодні ми завантажимо сто шістдесят п'ятисторінковий документ «Ситуаційна обізнаність» молодого німця Ашенбреннера і спробуємо зрозуміти цей сто шістдесят п'ятисторінковий документ.
Тут є посилання, на яке ми натиснули. Ситуаційна обізнаність десятиліття вперед привело нас сюди. Тоді ми побачимо повну серію пі ді еф. Отже, ось сто шістдесят п'ятисторінковий документ. Тож ми зараз його завантажимо. Тепер у нас є документ. Потім ми повернемося до Gemini і скажемо, будь ласка, узагальніть наступний документ. Ми збираємося це додати. Ми спробуємо на кількох різних варіантах, тому що, хоча Gemini працює у фоновому режимі, ми подивимося, як ChatGPT, Claude і Gemini всі реагують.
На цьому один, скажімо так, чи можете ви надати нам односторінкове резюме сто шістдесят п'ятисторінкової ситуаційної обізнаності е, за пристрастю?
Давайте подивимося, чи можемо ми це знайти. Е, пі ді еф завантажено в Gemini. Отже, все, що ми сказали, це, будь ласка, узагальніть наступний документ. У нас є документ. Ви зараз завантажите цей документ. Отже, він аналізує і визначає, що скаже, виходячи з того, що читає. Отже, на основі сто шістдесят п'ятисторінкового документа він говорить про те, як обговорюються швидкі досягнення в ШІ та потенціал досягнення штучного загального інтелекту, ШЗІ та суперінтелекту до кінця десятиліття. І є акцент на темпі розвитку ШІ, особливо з моделями, такими як джі пі ті чотири, які були надзвичайними і, ймовірно, продовжать так само ключові моменти з документа ШЗІ до дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, аргумент полягає в тому, що ШІ буде здатний виконувати завдання на рівні дослідника або інженера ШІ, які можуть бути досягнуті вже в дві тисячі двадцять сьомому році. Прогнози засновані на тенденціях у обчислювальній потужності, алгоритмічній ефективності та розблокуванні можливостей у моделях ШІ. Вибух інтелекту. Вони припускають, що коли ШІ буде досягнуто, прогрес не зупиниться на рівні людського інтелекту, а натомість може стати вибухом інтелекту, коли він стане суперінтелектуальним і значно перевершить людські можливості, що може суттєво перевищити наші здібності як людей. Це може бути зумовлено системами ШІ, які автоматизують дослідження ШІ, що призведе до експоненційного розвитку за короткий проміжок часу. Отже, по суті, він буде проводити дослідження самостійно, без людського втручання, і просто продовжуватиме ітерації та розширення, щоб покращитися. У документі також зазначені виклики і гонка за створення трильйонного обчислювального кластера, надійні заходи безпеки, необхідні для лабораторій і моделей ШІ, а також проблема узгодження суперінтелектуальних систем ШІ з людськими цінностями та цілями, очевидно, є темою, про яку знає багато людей. Та геополітичні наслідки гонки ШІ, зокрема з Китаєм, прогнозується, що в міру загострення цієї гонки уряд США, ймовірно, ініціює урядовий проект ШЗІ, подібний до Манхеттенського. Це має на меті консолідувати ресурси, експертизу та безпеку, щоб забезпечити безпечний та відповідальний розвиток суперінтелекту.
І їхні прощальні думки акцентують увагу на потенційних наслідках досягнення ШЗІ та суперінтелекту, підкреслюючи необхідність серйозного розгляду ризиків і викликів, що виникають, і закликаючи до реалістичного підходу до розвитку ШІ, який пріоритетизує безпеку та захист. Отже, в цілому документ малює картину швидко наближаючого майбутнього, де ШЗІ та суперінтелект стають реальністю з глибокими наслідками для суспільства. Отже, замість того, щоб читати сто шістдесят п'ять сторінок, узагальнено, звісно, більше інформації, але якщо у вас є щось подібне, багато людей про це говорять. Можливо, у вас немає часу, але ви хочете бути в курсі основних моментів. Це чудова альтернатива і дуже розумний спосіб це зробити. Це майже як Spark Notes, коли ви були в школі і не хотіли читати всю книгу, але хотіли зрозуміти, про що йдеться в книзі. Це реальний Spark Notes документів та інших матеріалів, доступних в інтернеті.
Давайте поговоримо.
Отже, чат зміг це також витягнути.
А в цьому випадку ми не завантажували файл. Ми просто сказали йому, щоб воно дало нам.
Так, і він все правильно говорить про ШЗІ приблизно в дві тисячі двадцять сьомому році. Тепер ми кажемо правильно, не прочитавши весь документ, але він говорить те саме, що й Геміні. Тож ймовірність того, що один з них помиляється, низький, оскільки вони обидва говорять про одні й ті ж речі. Ключові моменти, які слід включити, це тенденції масштабування ШІ, обговорення стрибка від ChatGPT два до чотири та прогноз можливості досягнення апаратної, алгоритмічної ефективності та інноваційних методів, таких як підкріплення та навчання, а також навчання в контексті обговорення ШЗІ та суперінтелекту. Стосується прискорення розвитку ШЗІ, і коли це буде досягнуто, суперінтелект може мати різні наслідки, як позитивні, так і негативні для науки та технологій, що супроводжуються можливостями та ризиками, обговорюються стратегічні та безпекові аспекти, військове застосування цього, важливість захисту розробок ШІ від шпигунства та необхідність надійних заходів безпеки та узгодження з людськими цінностями. Про це також говорив Геміні. Виклики в енергетиці та інфраструктурі не говорили в Геміні, якщо взагалі. Я не пам'ятаю, щоб Геміні згадувало про це, виникнути критичне вузьке місце з енергетичними ресурсами, особливо з електрикою, та що мережа може витримати. Звіт пропонує, що, незважаючи на виклики, задовольнити цю потребу на внутрішньому рівні, особливо через природного газу, глобальна конкуренція включає основних гравців, таких як США і Китаю, і попереджає про геополітичні наслідки, якщо Китай стане лідером у розробці суперінтелекту, тому закликаючи, щоб США слід пріоритизувати дослідження ШІ та потенційно націоналізувати розвиток ШЗІ, щоб зберегти конкурентну перевагу та захистити ліберальні демократичні цінності. Отже, резюме відображає його детальне дослідження майбутнього ШІ, далекосяжні наслідки для суспільства, економіки та глобальної динаміки влади. Для більш детальних висновків читайте повне резюме на платформах, таких як Less, Long та Effective Altruism чотири.
Отже, багато з цього сказали Гем і я. Вони обидва сказали дуже схожі речі, тож ми будемо використовувати точно таке ж запитання, яке ми використовували для ChatGPT. У квадрі ми побачимо, що він повертає, тому я просто копіюю і вставляю безпосередньо, і я неправильно написав прізвище, але він все ще зміг знайти все. Тож, як ми вже казали раніше, не хвилюйтеся так сильно про вашу орфографію та граматику, він здатен зрозуміти, що ви намагаєтеся сказати. Ми побачимо, що він повертає, і він сказав, що не зміг, тому ми запитаємо його, чому він не може, якщо ChatGPT може, ChatGPT зміг обшукати веб і знайти це. Чому ти не можеш? Це може бути тому, що спосіб налаштування великої мовної моделі не дозволяє їй отримувати інформацію з інтернету. Це ґрунтується на тому, що люди дають йому як вхідні дані або на чому його навчали. Я не маю можливості шукати в інтернеті зовнішню інформацію, окрім того, що було включено в його навчальні дані, які мають дату завершення дві тисячі двадцять третього. Деякі способи налаштування великих мовних моделей полягають у наданні специфічних даних. Ви можете сказати, ось усі ці дані, які в нас є, ми введемо це в модель, і саме з цього вона буде навчатися. Ми не надамо їй доступ до інтернету, вона може робити лише те, що має, з тим, що ми їй надали. Отже, це спосіб захистити його від поганих речей в інтернеті, поганих акторів або поганих вхідних даних. Ви можете вибрати, які вхідні дані використовувати для навчання моделі, а потім сказати, що це єдине, що вона має. Якщо це поза межами цього, о, він не може допомогти, він не може нічого з цим зробити. Ось як ми будемо це налаштовувати. Отже, ChatGPT має цю функціональність, як і Gemini. Щоб переглядати інтернет, брати інформацію з цього, Claude не може. Тому нам насправді потрібно буде завантажити сам документ, щоб він зміг узагальнити, що з ним відбувається. І навіть тоді воно може сказати, я не зовсім впевнений, у мене немає інформації, щоб бути достатньо впевненим у тому, про що говорить. Але це залежить від того, на чому він навчений, на його наборі даних, тому ми можемо це зробити. Давайте зараз підсумуємо наступний документ. Отже, що ми будемо робити? Так, це запитати Gemini, ChatGPT і Claude, чи можуть вони підсумувати цей подкаст, який також згадується в статті, де йдеться про чотири з половиною години, під час яких автор насправді говорить про всі речі, про які він говорить у сто шістдесят п'ятисторінковому документі. Ми скажемо, чи можете ви підсумувати цей подкаст? Отже, Gemini не може отримати доступ до цього вебсайту з будь-якої причини. Це може бути через, як зазначено в деяких причинах, платні стіни, вимоги до входу, чутливу інформацію. І є й інші причини, через які може бути неможливо отримати доступ до цього. ChatGPT може виконати деякі з цих завдань. І в подкасті е, обговорювали швидкий розвиток. ШІ прогнозує досягнення ШЗІ до дві тисячі двадцять сьомого року, розглядаючи прогнози великих кластерів ШІ, потенційні економічні та геополітичні наслідки, а також майбутнє досліджень у сфері ШІ. Вони підкреслюють важливість обчислювальної потужності, алгоритмічного прогресу та концепції розгортання ШІ для досягнення більш автономних і розумних систем.
Він також зосереджується на таких питаннях, як безпека даних, енергетичні обмеження та конкурентне середовище між США та Китаєм. Отже, це, по суті, те, що згадується в сто шістдесят п'ятисторінковому документі. І це робить ChatGPT з того подкасту, не використовуючи при цьому попередню інформацію з сто шістдесят п'ятисторінкового документа. І цікаво, що ChatGPT зміг це зробити, але Gemini ні, це іноді є різницею між цими моделями. Одного разу вони щось зроблять, а інші ні, і ви можете використовувати їх, які здатні виконати ваші вимоги. Отже, тепер Claude е, має документ, який ми завантажили до ChatGPT, тому ми просимо його також узагальнити документ. Ми подивимося, чи отримаємо подібний результат до того, що дав Gemini та ChatGPT, навіть незважаючи на те, що з Gemini е, ми просто пояснили, про що говорили з ним, а з ChatGPT і Claude ми насправді надали е, прямі дані для пі ді еф. Отже, Claude надав нам десять ключових моментів, які він виніс з пі ді еф-документа «Ситуаційна обізнаність». У тексті згадується ШЗІ, обговорюється графік, прогнози щодо того, коли відбудуться події над інтелект дві тисячі двадцять сьомого року, можливо, до дві тисячі тридцятого року, технологічний процес, вибух інтелекту, економічні та військові наслідки, проблеми безпеки, виклики узгодження з людьми, участь урядів, міжнародна конкуренція, ризикові виклики, заклик до дії. В основному він підсумовує те, про що говорять як ChatGPT, так і Gemini. І здається, що це охоплює всі питання, які згадували Gemini та ChatGPT, оскільки між Gemini та ChatGPT була невелика відмінність. Я вважаю, що Gemini не згадував про е, енергетичні проблеми, тоді як ChatGPT це робив. Багато з цього, здається, охоплено квадом того, про що говорили обидва. Давайте подивимося, чи зможе він зробити подкаст. Так, що ми зробимо, це скопіюємо наш запит з ChatGPT і подивимося, знову ж таки, оскільки це не частина моделі, яка була навчена в дві тисячі двадцять третьому році і раніше, він не може це зробити, оскільки не може переглядати веб. Тому, навіть якщо ми надали йому ю ар ел, він не може це зробити, оскільки це не частина набору даних, на якому його навчали. Хоча Claude є дуже потужним інструментом, ви не захочете використовувати його для чогось, що передбачає перегляд вебу, оскільки він насправді не може цього зробити. Він не має такої функціональності, але ChatGPT зміг це зробити. І Gemini також здатен це зробити, але з якоїсь причини не зміг знайти цей подкаст. Після того, як були наведені деякі можливі причини, не вдалося зрозуміти, чому не вдалося отримати простий подкаст. Ми запитаємо у Copilot те ж саме про подкаст. Почнемо з цього, оскільки скопійовано і готово до використання. Я просто вставляю це туди. Це навпаки від інших. Ми почали з документа. Він зміг зайти і сказав: звісно, я можу це зробити. Copilot зміг успішно це виконати, Gemini ж не зміг. Обговорюється, хто є учасниками подкасту. Швидкий прогрес і відчутна траєкторія ШЗІ з дві тисячі двадцять четвертого року. Це цікаво, що більшість з них згадали дату дві тисячі двадцять сьомого року як можливу для досягнення ШЗІ. Деякі з них згадали дві тисячі тридцятий рік, але ніхто з них не згадував, що це може статися з дві тисячі двадцять третього року. Тож, хоча вони всі говорять про подібні речі, деякі з них розглядають це так. Коли це буде досягнуто, ця дата є моментом, коли це відбудеться, або це початок, з якого ми рухаємося до цього.
Вони можуть дивитися на одне і те саме і аналізувати це з різних точок зору, з початкової або кінцевої точки. Тож це варто взяти до уваги. Китай та США та здатність проникати в лабораторії ШІ, інфраструктуру, вибух інтелекту, важливість інфраструктури та необхідність ядерного стримування. Це трохи нове. Я не чув про це в інших обговореннях, що стосуються ядерного стримування, приватизації розвитку ШЗІ та ризиків, пов'язаних з цим, що може призвести до нестабільної гонки озброєнь. Це схоже на те, як говорити про те, що уряд повинен докласти зусиль, щоб розглянути це питання і реалізувати програму, подібну до Манхеттенського проекту для вивчення цього в Сполучених Штатах. Але тут йдеться про те, що окрім цього було б погано приватизувати це і як це може спричинити нестабільну гонку озброєнь. Тож це цікава інша сторона тієї ж монети – необхідність урядової коаліції для забезпечення безпеки та узгодженості під час розвитку ШЗІ, а також обговорення ширших наслідків робототехніки, біології, виробництва та викликів, узгодженості ШІ під час швидкого розвитку.
Скажіть, чи можете ви заглибитися в питання природного газу як необхідного джерела енергії для досягнення масштабу розвитку великих мовних моделей, який буде потрібен для досягнення ШЗІ? Скажіть, що ми працюємо над звітом про готовність ШІ в Огайо для технології бекенду, враховуючи інвестиції Intel в Огайо та наявність сланцевого газу в Огайо, як це голосування вплине на перетворення Огайо на світове кремнієве серце.
Отже, ми змогли отримати досить хорошу інформацію з цього запиту, який ми тільки що ввели. Він містив різноманітні думки з того, про що ми запитували щодо ресурсів сланцевого газу, інвестицій Intel, ініціатив готовності ШІ, стратегічної інфраструктури та багато іншого. Ми запитували тут про питання природного газу, оскільки, за оцінками, природний газ буде необхідний, щоб забезпечити можливість використання ШІ в обсязі, необхідному для його розвитку в ШЗІ. І для того, щоб згенерувати цю електрику, да, знадобиться значна кількість інвестицій у природний газ, оскільки наразі о, ми не досягаємо де необхідної кількості потужність генерації електроенергії, бо але ми хотіли надати цьому пріоритет, щоб потім задати це питання з більшим акцентом, да, на те, як це вписується не лише в Огайо, але й у штучний інтелект та ШЗІ загалом, щоб побачити, чи дає це трохи іншу відповідь, а з більшим контекстом щодо того, чому і що ми намагаємося запитати, щоб досягти.
У висновку йдеться про те, що поєднання інвестицій Intel, наявності сланцевого газу та проактивних ініціатив готовності до ШІ ставить Огайо на обіцяючий шлях до того, щоб стати світовим лідером у розвитку ШІ. Стратегічні зусилля та ресурси держави добре позиціонують її скористатися попитом на технології та інфраструктуру ШІ. Отже, давайте скажемо, виходячи з висновку, чи можете ви підготувати документ зі стратегією на дві сторінки про те, як досягти, можливо, на основі
Ми збираємося це скопіювати тепер тільки тому, що це продовжило і поговорило про те, як усе це вписується по на основі використання природного газу. І як людина, яка працює в енергетиці, можу сказати, що природний газ є дуже е, потужним ресурсом, оскільки він забезпечує багато енергії на одиницю, але, безумовно, він забруднює навколишнє середовище і вивільняє багато вуглецю, тож тут є компроміси. І багато з цього е, обговорюється, нижчі викиди вуглецю, так, у порівнянні з вугіллям та нафтою, але є більш екологічні способи генерації електрики, хоча ви можете не отримати стільки ж за одиницю, тому є всілякі нюанси та деталі, які в це входять. Отже, що ми зробимо, так це скажемо, спираючись на вище зазначене висновок, і ми будемо його цитувати, будь ласка, підготуйте двосторінковий, як ви сказали, стратегічний посібник для Огайо, щоб стати силіконовою столицею країни. Це змогло надати нам багато інформації з цього питання. Він розробив те, що я б сказав, є приблизно однією-двома сторінками, якби змісту з цього приводу, де сказано, що стратегічна настанова щодо того, як побудувати комбінацію кремнію Харлана та Шікупи, наведена нижче. Є вступ, який говорить про це. Це включає використання інвестицій, Intel, сприяння співпраці, інноваціям, розвитку робочої сили, використанню ресурсів сланцевого газу, енергетичній інфраструктурі, економічним стимулюванням, проактивним ініціативам готовності до ШІ, освіті та навчанні, політиці та управлінню, залученню інвестицій у таланти, придбанню талантів, залученню інвестицій, створенню міцної екосистеми ШІ, колаборативним мережам, розвитку інфраструктури та інклюзії. Отже, він надає все це, а потім наводить усі ресурси, які використовує для цього, які доступні нижче, і ви можете перейти до будь-якого з них, який вам потрібен. І він скаже вам точно, звідки він отримує інформацію і що саме він отримує звідти. Те, що ми зробимо, скопіювати і вставити наш запит, не говорити на основі висновку вище. Отже, ви можете копіювати речі, натискаючи це, просто маленька підказка. Якщо ви натиснете «Копіювати», це скопіює наш запит, тож ми перенесемо це в Gemini та ChatGPT і подивимося, що вони думають, але нам потрібно внести невелику зміну, видаливши надіслано вами. І ми скажемо, спираючись на заяву, ми тоді скопіюємо це для подальшого використання. Подамо і побачимо, що поверне Gemini. Отже, Gemini змогло розглянути це, і воно також надає нам вступ, де інфраструктура та енергетика є першими пунктами. Говориться про використання інвестицій Intel, використання ресурсів сланцевого газу, будівництво сучасних дата-центрів, дослідження, розробка другим пунктом, сприяння співпраці, інвестування в дослідження ШІ, залучення талантів у сфері ШІ. Третім – розвиток робочої сили, підвищити кваліфікацію робочої сили, сприяти освіті в STEM та створити робочі місця. Четверте – етичний та відповідальний ШІ, розробка етичних принципів, сприяння прозорості, вирішення соціальних наслідків. А п'ятим є партнерство та залучення, співпраця з урядом, партнерство з федеральними та місцевими органами влади, залучення промисловості та освіта громадськості. І вони підводять підсумок. Говорячи про це, і це досить схоже, але має деякі відхилення та відмінності в тому, як воно налаштоване і на чому вирішило зосередитися в порівнянні з Copilot. А тепер давайте перевіримо те ж саме для Чачі.
Отже, для ChatGPT ми вставимо, подивимося, поверне. ChatGPT зробив подібне, надав бачення, цілі, невеликий план, трохи вступу, потім деякі стратегічні стовпи, які включають розвиток інфраструктури, центри високопродуктивних обчислень, розширення широкосмугового доступу, рішення сталого енергозабезпечення, розвиток залучення талантів освітніми програмами, залучення найкращих спеціалістів, підвищення кваліфікації робочої сили. Це все повинно звучати знайомо. Вони говорять про дуже схожі речі і різні плани, оскільки багато, як ви просуваєтеся, походить з подібної лінії думки та з подібними кроками. Співпраця в промисловості, інновації, партнерства, інноваційні хаби, дослідницькі гранти та фінансування, а також регуляторна структура з управлінням ШІ, підтримуюче законодавство та співпраця з федеральними агентствами, а потім нарешті вони мають економічний та соціальний вплив через створення робочих місць, залучення громади та економічну диверсифікацію. Тож це трохи інше. Вони трохи більше говорять про загальний масштаб спільноти цього, чого, на мою думку, я не бачив багато в Gemini або Copilot, але ми лише коротко ознайомилися, щоб побачити, які основні моменти там обговорюються. А потім цей документ надає план реалізації, що є дуже цікавим, чого він завжди не робив. Фаза перша – це основа нуль до двох років, фаза друга – розширення два до п'яти років, фаза третя – зрілість п'ять до десяти років, як це виглядає в різних аспектах, а потім, як і інші, підводить підсумок своїм думкам. Тож ми подивилися, як це зміниться, якщо врахувати всі матеріали з подкасту та сто шістдесят п'ятисторінковий документ. І йдеться про сланцевий газ, різні речі, на які це може вплинути. Він говорить про обчислювальні центри, що є акцентом у метриці, обговорював Ашенбрунер, говорить про незрозумілі вигоди. Вище не йдеться про незрозумілі вигоди та дрібниці. Отже, хоча загальна структура виглядає подібною, центри високопродуктивних обчислень, розширення широкосмугового доступу, рішення в галузі сталого енергозабезпечення можуть бути відносно новими, але основні заголовки залишаються незмінними. Проте змінюється спосіб їх розширення, оскільки вводяться метрики, підкреслені ним. А також частини та елементи, які обговорювалися як у документі, так і в подкасті, і ми бачимо, як це змінює хвильовий ефект фактичного розширення для кожного з цих аспектів. Нам потрібно буде розглянути їх поруч і порівняти, щоб побачити, як все ж відрізняється і як попередження та все інше змінюється. Але ми знаємо, що висновок змінюється, оскільки він керується висновками з аналізу документу е- та подкасту. І це те, що враховується. Тож ми скопіюємо це в Gemini. Подивимося, що зробить Gemini, як це зміниться. Отже, відбувається, ми також зробимо це в Copilot. Отже, зможуть працювати одночасно. Зараз це завершується в Gemini. І поки ми чекаємо, вже обговорюється Ашенбрунер і Пател. На основі подкасту ми знаємо, що Пател був частиною цього. Отже, ми знаємо, що це точно стосується подкасту.
Отже, що сталося тут, так це те, що ми в основному залучили Пателя та Ашенбруннера для розробки стратегії для Огайо.
Це схоже на консультацію, використання інвестицій, використання ресурсів сланцевого газу, важливість енергетичних ресурсів для живлення ШІ. Там згадується Ашенбрунер. Кажуть, що це центри обробки даних.
Обговорюють сприяння співпраці. Ашмер підкреслює важливість співпраці між академічними колами та промисловістю. Є багато прямих згадок про Ашенбруннера та Геміні. Майже в кожному випадку. Давайте швидко перевіримо, що зробив Copilot. Copilot безпосередньо не згадує Аштона Бреннера або Пателя. Він просто переробив це. Судячи з усього, це дуже цікаво. Інші з них мають прямі згадки. Жодного разу тут це не згадується. Він згадує підсумок подкасту як ресурс. Це дуже цікаво, що він не називає це прямо, але використовує доступні йому ресурси.
Чи можете ви підсумувати основні оголошення про інвестиції в дата-центри в Огайо? Як ці оголошення про інвестиції в дата-центри порівнюються з іншими штатами? Чи стає Огайо домінуючим у сфері дата-центрів? Добре, тепер давайте пов'яжемо ці знання з документом стратегії. Попросіть оновити документ стратегії на основі цієї інформації про дата-центри.
Отже, на основі інформації про дата-центри, будь ласка, оновіть стратегічний документ для Огайо. Отже, виходячи з того, що ми йому сказали, він в основному зберігає речі подібними, оскільки багато з цього не змінюється, наприклад, розвиток робочої сили. Навчання – це не обов'язково буде щось, що буде перешкоджати або значно гальмувати чи допомагати наявність дата-центрів ближче в загальному, але це буде щось таке, що якщо буде масштабне навчання, це стане чимось, що потрібно враховувати, але це не обов'язково зазначено тут. Просто сказано, що розвиток робочої сили має відбуватися незалежно від будь-яких обставин, навіть після того, як ми згадали про це, що це те, на що ми хотіли звернути увагу. Обговорюються ресурси сланцевого газу, проактивні ініціативи та готовність, схожі концепції до навчальних програм, залучення талантів та інвестицій. Все це схоже на те, як будувалася надійна екосистема ШЕ. Це стосується центрів обробки даних. І подивимося, чи зробить це додаткову роботу е- розробка сучасних дата-центрів. Ми вже говорили про це раніше, і також йдеться про зростаючі інвестиції в дата-центри в цій області, підкреслені компаніями Google, Amazon та Align. Отже, це те, що могло додати до цього. Також обговорюється п'ять джі, високошвидкісний інтернет та зв'язок, і йдеться про те, як це може позиціонувати Огайо як кремнієву столицю в ШІ.